Так а що містер Біст навалив за крінжі? Я так і не поняв, почекайте.
Нам предстояло спасти еще много животных. Поэтому из Южной Африки мы отправились через весь мир. Туда, где несчастные львы живут в самодельных убежищах.
А де це?
В новому відео містера Біста, де вони рятують левів зі зруйнованого зоопарку в Україні, офіційна російська озвучка чомусь вирішила не говорити, де знаходиться зоопарк та через що він був зруйнований.
А.
Містера Біста хочуть
А. Ха-ха-ха-ха! То ви хочете сказати, що я проспонсорував оцього чела, який вирішив не казати, що на моїй батьківщині відбувається? Оце то, що я тільки що реально поїв шматочок, за що я заплатив гроші, ну на секундочку, ну половину мого місячного бюджету на їжу. Ха-ха-ха! Дякую за смачного, чітко. Ну, чат, дивіться, я плюс-мінус, наче як поняв суть проблеми. А в оригінальній озвучці містер Біст ротиком своїм казав чи не казав? То що озвучка Росія, росіяни. Понятно, що не сказали. Уєбани, хто робив цю озвучку. Да? Насчет містера Біста все-таки.
закенселити. Знову. І цього разу це сталося навіть не через нього самого.
Знову.
Приблизно рік назад на цьому каналі вийшло перше розмовне відео, і воно теж було про містера Біста, там де його теж хочуть закенселити.
М. Опа.
Історія циклічна, як би це іронічно не звучало. Давайте я вам коротко поясню, що ж все-таки відбувається.
А отак от реально.
двадцять п'ятого жовтня на офіційному каналі містера Біста
Чат, неудобно відкривається, знаєте, в мілці, от, наприклад, да, там така стрілочка на гору, і що отак от берете і відкриваєте. Тут нема нічого, тут ти маєш відкривати як хочеш. А отаким от чином відкривається реально, це, ну, найзручніше. Як можна відкрити шоколадку. І типа тут воно не продумане, еле-еле якось відкрив, я навіть не знаю, чи воно так продумувалось. Ось, о, поламалось теж. Отут от пополам. Неприємно, чат. Неприємно. От за цим от реально горіховим кремом неприємно.
виходить відео, яке називається «Рятуємо тисячу тварин від смерті». Загалом відео він різними способами намагається тваринам допомогти. Робить операцію на зубах лева, потім вони шукають жирафів та носорогів для того, щоб зробити для них вакцину, і потім вони переносяться в Україну, де вони розповідають про те, що леви, які постраждали через агресію країни чотириста чотири, вимушені жити в клітках, і їм необхідна допомога.
М?
Після успішного перевезення левів вони опиняються в
То сказав все-таки ротиком англійським сказав? Тоді чітко. До речі, смачно. З горіховою хуйньою смачно теж.
Африці, де їх випускають на волю, для того, щоб вони могли спокійно жити в своєму середовищі. І на цьому можна було б закінчити відео. Чудовий план по порятунку тварин, гарна реалізація цього плану і неймовірно щасливий кінець для бідних тваринок, які просто жили в клітках. Але не усе так просто. YouTube уже давно тестує функцію,
Так а може не все так однозначно?
де креатори YouTube каналів можуть завантажувати озвучку свого відео на різних мовах, тобто додаючи
І містер Біст вирішив, та я в Україні спасу тварин, Озвучку для українців, правда, робити не буду. Більшість з них навіть цього не дізнається. Ну, от де тут логіка, я не розумію.
Собі можливість просувати свій контент поза межами своєї країни на різних мовах. І містер Біст вирішив не втрачати можливість заробляти і тому додав аж цілих двадцять чотири мови озвучки власного відео. І серед цих двадцяти чотирьох озвучок є одна російська.
Але...
До речі, близько сімдесят відсотків глядачів, які дивляться
Але нема? Та понятно, але, ну, близько ста відсотків українських мов нема дубляжу містера Біста відео.
мої відео, відео, але чомусь досі не підписані. Давну ситуацію, про яку я розкажу трішки під озвучку на болотяній мові, адже увесь контингент, що загалом споживає цю мову, живе в країні, на якій монетизації взагалі немає.
Мої теж, підпишіться. О. До речі, да. В Україні є монетизація, містер Біст, аля.
А раптом, якщо ви забули, нагадаю, що на Росії, якщо ти знімаєш відео на YouTube, ти не отримаєш ніякі гроші за монетизацію, адже в цьому регіоні ніякої монетизації
Чітко. Продовжуйте дивитися Twitch, да.
не існує. Загалом це ніяк не обходиться V P N, тобто якщо ти там живеш на Росії, ти знімаєш відео на Росії, ти отримуєш гроші на AdSense. AdSense – це такий застосунок від Google
Да, і там реклама крутиться, і отримуєш бабки за це, коротше.
для того, щоб можна було отримувати якось гроші, а для того, щоб отримувати гроші, треба підтвердження, саме паспорт, а якщо вони побачать, що в тебе паспорт російський, вони
А, навіть паспорт російський, не просто там якось, що ти живеш там.
тобі не дають монетизацію. Загалом, я думаю, ви зрозуміли.
Аля, ого.
Ніяких грошей вони не отримують.
А.
Тому, знову ж таки, робити озвучку на болотяній мові я взагалі не бачу сенсу.
От я щось теж, я, я ще, ще більше став не розуміти. Алло, а чо?
Але вона доступна. І ось через день після публікації я побачив і в Threads, і відео в TikTok, там, де всі почали говорити про те, що озвучка на болотяній мові має цензуру, а саме цензуруються слова «війна» і «Україна».
Nice. Да, ви прикиньте, назву України, типа, цензурують, ну це якось дивно.
Ви можете
Хоча... Ну, ем, ну дивіться, насправді, насправді, багато ж українських креаторів цензурують, ну, типа, слово Росія теж. Ну, навіть Назарето каже, країна чотириста чотири, а чо? Ну, тобто, ну, я такий, типа, хм, да, Росія, а чо вони цензурують Україну, Україна, назва країни, да? Це, так у нас же теж багато хто так робить, я так подумав.
зараз послухати, як звучить оригінал.
But we still had a lot more animals to save.
Так.
So we're traveling from South Africa all the way up to Ukraine,
О!
where years of war have destroyed the zoos, leaving rescued lions to survive in makeshift.
А хто destroyed?
Years of war have destroyed the zoos,
А, через війну.
leaving rescued lions to survive in makeshift shelters. And because they're still threatened by the ongoing war, we're going
Каже, війна продовжується, ну слухайте.
to fly them out of there. Which is why we have
Ну, сказав війна, сказав Україна. Ну, хоча б уже що. Ну, блін, просто, якщо реально українці почнуть кенселити містера Біста, ну, то його ж, ну, за, ну, він перестане знімати відео, розумієте? Ну, пожалуйста, не надо.
this giant cargo Plane just to transport these three lions out of Ukraine.
Тобто в словах Джиммі ви чітко чуєте слова «Україна» і те, що постраждали зоопарки через багаторічну війну. А тепер послухайте варіант озвучки на російській мові.
Нам предстояло спасти
Хто пише Валерій Тигр кімнатний?
еще много животных. Поэтому из Южной Африки мы отправились через весь мир. Туда, где несчастные львы живут в самодельных убежищах.
Це скажу чесно, я убіжище чи ні?
Для обеспечения их безопасности мы вывезем их оттуда.
Пів кенсела, пів кенсела, містер Бісту все таке.
Вот для чего нам гигантский грузовой самолет. Чтобы перевести этих трех львов в безопасное место.
Перепрошую, куди-куди ми відправились?
Из Южной Африки мы отправились через весь мир.
А.
А, через весь світ.
Ха-ха-ха.
Точно, як я міг забути. А де, де ці леви живуть?
Несчастные львы живут в самодельных убежищах.
А.
А чому вони там живуть? А, точно.
Бо вони е, через весь м- мир находяться. Поє тому і живуть.
Нам на це відповідь чомусь не дають. І після цього до містера Біста почали з'являтися претензії. Типу, наче сам Джиммі озвучував цей момент і сам його дозволив, сам його прослухав. Зупиніться і не перемотуйте цю частину. Записали, що прослухати двадцять чотири варіанти озвучки і прослідкувати, щоб в кожному з них було слово в слово сказано,
Easy. Нанімайте двадцять чотири людини тоді для цього. Як вам таке, містер Біст? Нанімайте п'ять людей, які знають п'ять мов різних. І все. І все. І все.
просто фізично неможливо, адже ніхто ні перед ким не відчитується. З цікавих фактів, в усіх інших двадцяти трьох мовах озвучки саме цей момент був названий правильно.
<laughs> Дивно, да?
Тобто були сказані слова «Україна» і було сказано слово «війна». Усі ми знаємо, що болото чомусь капець як бояться називати усе, що відбувається зараз у нас в країні, війною. А словом «Україна» вони взагалі дітей лякають.
Ну, от, ну, Назар сам каже, болото, країна чотириста чотири, і при тому, що, типа, але от, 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 а от в Росії, от вообще заборонено. От більше, чи- ну, я, ну, я не, ну, я не понял. Ну, хоча, у нас, наче як не заборонено, типа, це казати, да? Та там, блядь, ну, мені ще здається теж, як можна заборонити казати слово просто Україна. Я не, я не понял, я не знаю, блядь.
Хоча це вже не перший провтик на моїй пам'яті.
Що я нажав?
Я пам'ятаю, точно був момент, що на картах світу чомусь вказали Україну без Криму. Це я точно
Потому, блядь, ну це теж, чат, хто вообще в цьому розбирався, хто знає. На різних картах там Крим вообще по-різному відмічений.
Десь він український, десь він, типа, якась нейтральна, непонятна територія, десь він, ну, десь він російський, може, даже, по-моєму. Але я не, ну, не впевнений точно. Ну, якщо в плані, що окрім там російських якихось карт, так десь є. Ну, тобто, що там, блядь, якось в Європі, отак, в Америці так, що, ну, типа, ви
пам'ятаю. І щось, здається, коли були змагання усіх країн, там, де кожна людина пройшла типу як на Олімпіаду від містера Біста, то там чомусь, здається, чи не було України, чи Україна там була, але вони щось там з Росією було пов'язано, чи Росію чомусь покликали. Я точно не пам'ятаю. Можливо,
Була, по-моєму, і Росія, і Україна, якщо не помиляюся. Я, по-моєму, дивився це відео, але воно якесь давнішнє, рік чи півтора назад.
ви підскажете мені в коментарях. І це лише лишній раз доказує, що за всім цим просто неможливо прослідкувати.
Щось не помню.
Можливо, якщо ви хочете якихось змін, то можна було б піти написати в коментарях, наприклад, отакі от слова, які я вам зараз тут вивів на екран.
Там можливо.
Щойно накидав у себе в голові швиденький варіант, ви
Що я не накидав, до речі, у себе в голові швиденький фрістайл. Йоу, містер Біст, а ну-ка схаменись. Видали російську озвучку, please. Додай українську, нам це дуже треба. Будемо щасливими на всій планеті. Який жах.
можете написати свій, але мій звучить так. Одразу ж попереджаю,
Мій звучить так, одразу же попереджаю, да, вийшло чудово.
вибачте за мою ідеальну лондонську. Dear Jimmy, in the Russia dubbing the words Ukraine and
Шо, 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 шо?
war were censored and cut out of context.
Шо? А.
This is an important part of the context because the lions ended up in a ruined zoo preciously because
Precisely.
Russia aggression. Aggression. Бачите, який я британець? Мені б ще якусь чашечку чаю і монокль,
О. Так ось ж.
щоб можна було повністю доповнити мій ідеальний образ.
Да.
Вкотре болота показали усю свою натуру, де вони самі цураються того, що вони самі
Я, до речі, чат, no cap, я в дитинстві думав, що слово "цурається" це якесь відношення до цукерок має, не знаю чого.
зробили, де вони намагаються приховати будь-який факт того, що вони до чогось причетні, адже вони напряму до цього причетні, вони нічого з цим не роблять, але чомусь намагаються приховати цей факт, адже, можливо, десь всередині собі або соромляться, або
Нам. Щось згадав, до речі, я ж попросив чат G P T, щоб він зробив. Єбать, грузить, як на старих комп'ютерах, ви пам'ятаєте, на Windows X P? Чат, це по-вашому я, що у мене в комнаті темно, ззаді підсвітка, я в якихось наушниках крутих, оце щоб з проводом, щоб точно, може, звуковий інтерфейс у мене, о, мікрофончик Шуре, да, о, і кресло геймерське. Це по-вашому я?
Це не я. Більше вам того скажу, це вообще не я. Ким він себе і мене, що саме головне, возомнив, це чат G P T, аля.
Або це все цензурують. Адже не виключений той факт, що десь хтось стоїть над самим актором озвучки, тобто йому сказали про те, що треба сказати чітко ось цей текст і більше нічого.
Я включений.
Ні ці слова, це лишнє, це не потрібне. Тобто загалом деталі не ясні, але сам факт того, що болота знову дали жиденьку, це сто відсотків.
Ну, може, може бути.
Хотів би зараз відійти трішки від теми відео і поділитися тим, що сталося у мене нещодавно.
Дали.
Можливо, з вас хтось бачив або не бачив, двадцятого жовтня у мене відео вийшло про одну ситуацію зі стрімеркою на TwitchCon, і мені відео одразу же забанили.
Так, може, на твічі щось сталося? А так. Опа!
Без варіанту повернути, без нічого, тобто зазвичай
Чат, як хорошо, що ми це подивились теж.
YouTube дає жовту монету з попередженням, типу, в цьому відео є щось заборонене. Але
Овва! Я б даже сказав. Овва!
мені цього разу повністю видалили відео. Ось ви бачите таку скрін, цікаву фотографію, де
Оголеного тіла. А, да.
мені сказали, що відео видалено, і також на мій канал повісили попередження.
Це не хорошо.
Тобто три таких попередження, і мені повністю видаляють канал. Я, звичайно, розізлився і намагався розібратися, що ж тут сталося.
Це не хорошо.
І загалом вияснилось, що мені забанили відео за один короткий фрагмент. Для своєї ж безпеки я не буду показувати це відео і цей фрагмент, і навіть цю фотографію в цьому відосі. Якщо хочете подивитися, у мене в телеграм-каналі є повністю вся ця ситуація розписана.
Да не понял, а що? Так дивились же ж нічого.
І ось нещодавно мені це відео повністю повернули, коли я зайшов на YouTube і бачу зі свого іншого аккаунта це же відео, яке я точно знаю, що його видалили, і в мене зняли попередження.
А-о. А-о.
Ситуація дуже сильно мене розізлила.
А-о.
Якщо б ви хотіли
Назар дуже сильно злий.
побачити відео про цензуру в Ютубі, дайте мені знати в коментарях, можете прямо зараз це написати і зробити. Я також хотів би покликати ще одну людину в це відео на колабу. Я думаю, що ви всі його прекрасно знаєте.
Цензура на ютубі, чат.
Думаю, більшість людей вже й самі зрозуміли, що кенселити тут за щось Джиммі взагалі нема сенсу.
Ну от як будто да, я теж так думаю, шоколадки я поїв, та й слава Богу. Да, я підтримую містера Біста. Да, даже якщо він хоче прибрати, наприклад, всі згадки. Ні, ні, чат, стоп, ви вже теж, ви не розганяйтесь, ладно?
Сподіваюсь, комусь з вас я допоміг роз'яснити цю ситуацію трішки.
Ні, Назар мене нікуди не звав.
Я же сам написав після випуску цього відео для Джиммі на пошту офіційну, де я пояснив, що Russia Dubbing треба бажано прибрати, і він там допускає величезні
Для Джиммі Нейтрона. А, дабінг, це типа дуб, типа як дубляж.
помилки, цензуруючи важливі слова. Ви також можете мені допомогти, якщо скопіюєте прикріплене повідомлення під цим відео, перейдете на відео Джиммі і напишете там коментар про те, що потрібно щось робити з російською озвучкою. Можливо, якщо хтось з вас хоче більше відео від мене або частіше, рекомендую глянути мій ігровий канал, десь тут буде посилання. Відео там виходять набагато
Блять, в чат на п'ятнадцять символів більше.
О, дивіться, якраз Russia Aggression. О, чітко удаляється і ноль. І нормально. О, чат, оце, ко- я думаю, що в чат зараз конкретно ск- скопіювати і відправити, це буде набагато дієвіше, ніж писати містеру Бісту, ні?
частіше, набагато якісніше, тому прямо
Да, ігровий канал, ви поняли? О, ось о. Зуб представить, because, ну і непонятно, потому що реально повідомлення не пропускається. Ну, це таке нічого, да? Це таке нічого. Після відео піде ригати, а потім смакувати Порошенко. Порошенку, чат. Порошенку, кому вже я піду ще смоктати Порошенко? Чат, ну це, ну це вже якісь приколи вже вообще непонятні, які конкретно я, от стрімер Валерій, да, я, ну, я не можу їх поняти.